І люди мислять певними категоріями, різними штампами. Зрештою, як правильно говорив Антон Литвин в Празі, і це теж була провокація, насправді, подивитися на реакцію. Далі можемо обговорювати. Я готовий до будь-яких дискусій, не просто до образ. Каже, ми з тобою сидимо, п'ємо пиво в Празі, в 15-му році це було. Каже, я реально з тобою п'ю пиво, але ж я представник, щоб там не було, я представник країни-агресора, країни, яка напала на твою країну. А ти зі мною п'єш пиво. Кажу, ну так, різно буває, різні люди. Каже, ні, ти не розумієш. Рано чи пізно у всіх, хто походить з Росії, з імперії, вилізають ріжки імперські, великоімперські. Ну, всі перетворюються на диявола. Святих просто, каже, немає. Каже, в мене, я боюся, що теж тут зачухається, зараз вилізуть. Це самокритична людина про себе говорила. І я бачу, що так воно і є. А або це версія Руслана Хаврюти, що будь-який, вибачте, це не ксенофобія, але будь-який москаль, який нагадує пляшку шампанського, але з гівном, яка стоїть на сонці, рано чи пізно вибухає і всіх обляпує в результаті. І таки воно так, на жаль. Як нам відірватися, значить, від цієї імперії, тому що це критично для виживання України, і або як нівелювати цей фактор. Я особисто познайомився з головним редактором «Медузи» в Ризі, Галіна Тищенко.
І?
Та. Ну, там була смішна ситуація, коли ми сиділи, говорили, там були такі всякі журналісти з колишнього Радянського Союзу, і її співробітник сказав, типу, що ви устраиваете здесь хохлосрач?
Хорошее слово.
Я кажу, хвилиночку, а минуточку, що ви сказали? А Галя така, рот закрой, типу, що ти тут, знаєш, типу. А вона дуже жорстка людина.
Ну, понятно.
Дуже жорстка, і вона тебе з'їсть і п'яткою твоєю не вдавиться.
В узде.
Але, ну, тенденція лишається, тому що я, ну, почитайте «Золоту балалайку», я написав там купа всяких історій. Воно так з першого погляду здається, що воно толерує щось, то ніхто не толерує ніякі цінності. Це дуже важкий процес адаптації. Розумієш?